Так. По третьому кругу вже їду. Задимленість, бачите самі, да? Задимленість велика. Десь з берега тягне чи звідки, не знаю. Але дим стоїть по всьому місту. Ай, осколки валяються, прямо на асфальті. Такі самі, як у нас в центрі, гаубичні. Отак і катаємося, куди виведе. Їду без плану. Так, ото якесь діло є десь. Проїхався, попутно подивився. А ну, за вуличка цікава. А тут якийсь переулок. Тут переулок, мабуть, він тупик далі йде. Зараз побачимо. Може, і ні. Тупічок. Знову туди виїжджати. Ой, не хочеться. Не хочеться. А доведеться. Доведеться. Дирки в заборі. Ай. Тут прилітає часто. Недалеко від прибережної зони. Якась зовсім вуличка не асфальтована. Провулок. Я тут точно ніколи не був. А може, хтось живе з херсонців та побачить. Хоч вуличку подивитися. Будинки не показую. А вуличку теж подивитися прикольно, я знаю по собі. Бо я останнього разу бачу свій будинок і свою вулицю 3 роки тому.